Я пропоную спецкурс з нешкільної математики для 5-6 класу. І це і поглиблення знань шкільної математики. Ну, зокрема, ми будемо розглядати подільність, ознаки подільності, прості числа. І колись теорія чисел була така дуже елітна галузь математики, і люди, які нею займалися, пишалися, що це просто красиво і ніде і ніколи не застосовується. Але потім от, вже в наш час виявилось, що це дуже практична наука. Саме те, що дуже багато років вважалося чистою теорією. І я дуже сподіваюся, що школярі дізнаються і про застосування, і трошки доторкнуться до такої правильної, справжньої математики, не просто шкільних рецептів. Ось є алгоритм, зроби цю задачу отак. А зможуть побачити, як працює справжня математика, як доводяться твердження. Тобто це не олімпіадний курс, хоча деякі моменти будуть корисні і для застосування при розв'язанні олімпіадних задач. Але наша головна задача не підготовка до олімпіад, а нові знання, розвиток і розуміння, навіщо потрібна математика, зацікавлення математикою і підтримка зацікавленості.